Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Мене звуть Анна. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 31 липня 2023 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів буде дуже багато справ, дуже багато роботи, буде дуже багато активно трудитися для досягнення своєї цілі. Ви на вірному шляху, ви робите все вірно, все правильно. Головне, приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям, і тоді ви зможете досягнути бажаного результату і отримати гарну винагороду за свою роботу. Також ця карта радить вам, якщо є можливість, підвищити якусь свою кваліфікацію, набути нових знань, нових навичок, обов'язково скористайтесь такою можливістю. Тельці. Для тельців четвірка кубків. Всім незадоволені, все не влаштовує, поганий настрій, погані емоції, є можливості, є перспективи, які перед вами відкриваються, але ви всім незадоволені. Вирішується якась проблема, ви нею незадоволені. Ви незадоволені, як вона вирішилась, який результат ви отримали. Які б події не траплялись, вас все буде не влаштовувати. От все із-за вашого настрою. Вам потрібно взяти себе в руки, вирішити для себе, чого ви дійсно хочете, і просто намагатися стримати свої емоції, контролювати свої емоції, привести якось свої емоції в порядок, настроїти себе на якийсь більший позитив. Близнюки. Для близнюків випадає вісімка пентаклів, дуже багато роботи і дуже велика праця на вас чекає, але вона вам дасть гарні позитивні результати. Якщо є можливість навчатись чомусь новому, обов'язково нею скористайтеся. Раки. А для раків випадає королева пентаклів. Якась, можлива, допомога від впливової жінки, просто, можливо, якась надбавка, якась премія, якась просто допомога від держави. Це буде на вас, скоріше за все, очікуватися, якісь певні виплати можуть бути для вас. Не занадто якісь великі, але вони для вас будуть. Також ця карта говорить про вирішення якихось певних питань. Наприклад, буде займатися готовкою якоюсь, наприклад, хтось уборкою, хтось буде закупати якісь продукти, планувати свій бюджет, вирішувати, як і що вам робити далі. Знаєте, вирішення певних отаких побутових питань буде для вас. Головне, нікому не дозволяйте собою маніпулювати. Леве. А для левів випадає вісімка кубків. На вас чекають досить серйозні зміни, зміни, яких ви давно потребували. В когось, можливо, ну, може бути навіть і розрив у відносинах, і від вас підуть. Можливо, ви самі підете, тому що ви вже втомилися від цього всього. Може виникнути і така ситуація. Також ця карта говорить на те, що ви маєте для себе певні цілі, певні нові можливості для себе відкрити, і для них просто йти далі.
Для себе йти далі, досягати тих своїх цілей, які ви собі поставили. Ви маєте поставити для себе новий життєвий маршрут і по ньому йти і сміливо, впевнено рухатися. Можливо, на вас чекає зміна роботи, можливо, переїзд в інший будинок або навіть інше місто чи на іншу країну. Можливо, від вас гості поїдуть, будете розстроєні трошечки, бо ви привикли, що вони у вас були, і вам було веселіше. Ось певні якісь на вас чекатимуть такі зміни і події. Також ця карта говорить, щоб ви в цей день не витрачали зайвих коштів, щоб потім не жалкувати про свої трати. Діви. Для діви випадає королева жезлів. Дуже активний насичений день, дуже багато важливих справ, дуже великих таких справ, які вам будуть приносити велике задоволення, радість і певні приємні емоції. Головне, розпочаті справи доводьте до кінця, а ви матимете досить гарний перспективний такий позитивний результат. Терези. Для Терезів випадає трійка жезлів. Трійка жезлів, вона випала ось разом із королевою пентаклів. Я їх так разом уже витягнула, так я вам і розкажу про них. Трійка жезлів говорить, що ви можете сміливо дивитися своє майбутнє, те, що ви для себе вирішили на майбутнє, воно вам дасть результат. Ви отримаєте якусь певну допомогу, якісь певні ресурси, не сильно значні, але все ж таки ви їх матимете, матимете якусь певну стабільність фінансову. Буде багато важливих справ, справ, які вас повністю задовольнять, і головне, не дозволяйте нікому собою маніпулювати. Тоді ви матимете гарні можливості на майбутнє. Скорпіони. А для скорпіонів випадає імператриця. Це дуже гарна карта. Ця карта говорить про те, що ви будете багато працювати, про те, що ваша праця принесе вам гарні позитивні емоції, задоволення і якусь певну матеріальну допомогу. Також ця карта радить вам не забувати про себе, порадуватися чимось приємним себе, побалувати себе якоюсь певною покупкою, зробити для себе те, чого ви дійсно хочете, дійсно ви хочете. Ця карта віщує успішні переговори, успішність, там якісь, в кого були якісь підписання паперів, які там були важливі справи. Ця карта віщує вам успіх. Карта вказує, що за що б ви не взялися, ви матимете гарний, позитивний і успішний результат. Карта говорить про те, що ви готові будете змінити роботу з гарною зарплатнею. Для чоловіка, якщо випадає імператриця в розкладі, то це може говорити про те, що якась жінка впливає на ваше життя. Для жінки в розкладі карта говорить про те, що ви є господиною певного положення, і тільки вам залишилося дочекатися якогось слушного моменту вирішення якихось певних питань. Ця карта віщує вам гарні можливості, успіх у ваших справах.
Також не забувайте приділити увагу своїм рідним, своїм близьким. Стрільці. Для стрільців випадає трійка жезлів. Ви можете сміливо дивитися в майбутнє. На вас там чекають гарний, успішний результат і гарні можливості. Ви зможете всього досягнути, але якщо ви будете впевнені в собі, не будете озиратися назад і не будете сумніватися в своєму виборі. Козироги. Для козирогів випадає дуже гарна карта, стабільність фінансова, дев'ятка пентаклів – це стабільність у всіх сферах вашого життя, це впевненість у завтрашньому дню, це матеріальний достаток, матеріальна забезпеченість. Ви матимете все для того, щоб створити собі певний затишок, певний комфорт і бути задоволеним певним розвитком подій. Водолій. Для водолійчиків випадає королева пентаклів. Королева пентаклів говорить про надходження якоїсь невеликої суми грошей, про якусь допомогу зі сторони впливової жінки, жінки при гарній якійсь посаді. Також ця карта говорить, що ви будете займатися вирішенням от поточних якихось проблем, якихось питань. Можливо, там, наприклад, хтось прибирати буде, хтось готовкою займається, хтось на роботі буде певні проблеми, які вже на справи, які накопилися, там будете їх розгрібати, як то кажуть. Певні якісь такі події, які постійно, з якими ви стикаєтесь, у вас будуть виникати. Головне для того, щоб мати успішний результат, щоб для вас день був успішним, не дозволяйте собою маніпулювати. І тільки тоді ви отримаєте гарний результат. Рибки. Для рибок випадає трійка пентаклів. Це якісь нові можливості, якісь перспективи. Перед вами відкриваються якісь нові двері, в когось нові проекти, в когось нові якісь ідеї, якісь цілі ви для себе поставите, якийсь новий етап у житті, якийсь період новий у житті, який вам дасть гарні перспективи на майбутнє. Тому вперед у вас все обов'язково вдасться. Це дуже вам гарна карта, віщує гарні зміни. Ця карта говорить про задоволення всім тим, що навколо вас відбувається. Ви задоволені своєю роботою, ви задоволені своїм фінансовим становищем. На вас чекає певне задоволення і радісні якісь моменти у вашому житті. Я бажаю всім гарного, вдалого дня, щоб проблеми вас оминали стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, як у вас програється день. До побачення!